Ну, а сьогодні я грався, бігав, викусався, і зараз я піду в ліс. Мурко, навіщо тобі йти в ліс? Там живе злий бр-бр Патапім, я хочу його перемогти. А, ну добре, пішов я в ліс. Стоп, що це ще таке? Тут якась страшна записка. А я злий редиска. Тут написано, що злий бр Патапім боїться вогню. Так, де тут мій топорик? А ось він, старий ржавий топор. Де ж я Це що? Маленькі тун-тун-тун сагури, вони ж дерев'яні. Ідіть в вогнище. Мені так подобається, як воно палає, горить вогнище, бр-бр Патапім мене не троне. О, грибочки. Ням-ням-ням-ням. Ой, щось мені плохо. Ой. Не треба їсти ці грибочки, вони отравлені. Стоп, а це хто такі? Це бурбалоні лювіролі, капібарело кокосіні, вони, схоже, якісь злі. Получай, злий Мурко. Пф, я не злий. Схоже, це дикі бурбалоні, де мій топор? А, ось моя топоряка. Все. Ось, з нього щось випало, якась кокосова кожура. Ну, добре, хай побуде тут. О, тут якісь полички і щось валяється. Запальничка. Буду від бр-бр Патапіма захищатися. І дві банки з бобами для їди підійде. І знову я роблю цих тун-тун-тун сахурів. І підкидаю в вогонь. О, а ти ще хто такий? Я собачка Пебел. А що ти робиш? Я граю в ігру Тапалка Мурка. Подивись, скільки в мене вже балів. В тебе 100 тисяч балів? Да, я пішов. Оце да, 100 тисяч балів. О, а це ще що таке? Холодильник якийсь поломаний, якась поличка і бургер. Бургер мені треба. Я люблю бургери. Який смачнючий бургер. Стоп, там хтось за кустами. Виходь. Не вийду. Виходь. Хто ти? Горбо фрутодріво. І що ти тут робиш? Що ти плачеш? Мене бр-бр Патапім чуть не з'їв. Воно, бач, мій кавунчик погриз. Давай я тебе спасу. Давай, але тут бурбалоні любілолі дуже злі. Які ще бурбалоні? Де мій топоряка? Ось він. Пу, пу, пу. Так, і тебе пу, пу, пу. Пу, та падайте. З них, схоже, не випала кокосова шкурка. У тебе тут так тепленько, я знаю, але треба тун-тун-тун сахурів бити. Це навіть не сахури, це як палки в виді сагурів. Глорба, тут ще когось треба рятувати. Так, треба ще врятувати Трік-трак Барабум. І Гара Марабрара Мамарарам. І Удін Діндуна. О, ну добре. Пішов я рятувати трава, от, пішов я далі рятувати нібито тралео трала. Так, Глорбо? Да, тралео тралала, бербер Порятувати тралала тралала у дін-дін-дін-дуна і тріх-трак барабума. Ну добре, пішов я до тралала тралала. З'їм баночку з бобами. Ням-ням-ням-ням-ням. Пішов я. Бур-бур потапім. А, зараз я тебе спалю. Бур-бур потапім. Втік. Хо-хо-хо. Зажигалка крута. А вон, схожий, тралала тралала. Ну там бачу злі враги, так що біжу додому. О, а ти ще хто? Я Матейро. Ну добре, що ти хочеш мені сказати? Ну, я тобі можу дати крутий топор пожежний за одну скибочку кокоса. Та забирай, вона мені взагалі не потрібна. Дякую. Ось твоя крута топоряка. О, можеш забрати мою ржаву. Вона мені не треба. Забирай. Ну добре. Пока. А для начала треба наробити маленьких тун-тун-тун сахурів для вогню. А ось і тун-тун. Стоп. Ой! Це ж схоже злий сагур. Гігантський зомбі, треба його вбити. Получай. Ой. Ай. О, помер. Пу. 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 Все, в костер. Ві. Йдемо до тралалео тралала. Ой, тут схоже зомбі піпі авокадіні. Пу, ай, то що ви мене всі б'єте? Все. О, скибочка авокадо, вона мені потрібна. Тут схоже є ще якась содовий напій і банка з бобами. Ну, банку з бобами я з'їм. Ням-ням-ням-ням. Тралала, тралала, привіт. Привіт. Дякую, що допоміг, добрий хом'ячок Мурко. Я пішов до тебе на базу. А я поки що вип'ю цей напіток. Ого, я быстрый. Як я быстро сюди прибіг. О, ти спас тралала тралала, молодець. А тепер піди рятуй у дін-дін-дін-дуна, а потім трік-трак барабума. Ну, добре. Так, де той трік-трак бара... У дін-дін-дін-дун? Путаю. Не так швидко. Получай зажигалкою. Ой. Ні, Потапім став дуже страшним. Ой, там, схоже, блюберіні октопусіні зомбі. Лети, топоряка, лети. Пух. Магічна летюча топоряка. Дін-дін-дун, ходімо. Ходімо. О, о, какие люди, Матейро, здорово. Можу тобі дати гігантський мегабургер, він дуже смачний, за кусочок авокадо. Та забирай. Він мені взагалі не потрібен. Ось твій бургер. Дякую, якраз його з'їм. Ням-ням-ням-ням. У мене є ще дуже вигідний обмін. Можу дати тобі гірчицю взамін на кусочок лохини. Легко. Забирай. Так, ось моя гірчиця. Так, добре, а ти забирай мою лохину. Ну, ось твоє, забирай тепер гірчицю. А навіщо ця гірчиця потрібна? Вона покращує їжу і вона стане насиченою. Ну, добре. Пока. Ну, пока. Посиплю свої боби.
Що, тепер вони будуть смачними. Треба йти до фінального боса, спасати Трік-Трак Барабума. А там треба ще одного спасти. Кого? Та-та-та Сагура, а потім вже Трік-Трак Барабума. Ну добре. Он та-та-та Сагур, но його охороняє звичайний Сагур. Бр-бр патапім. Получай зажигалочкою. О, получай топорякой. Ой. О, все, він помер, схоже. О, з нього випав якийсь шматочок дерева. Заберу, може, потім Матео він треба буде. Дякую, що мене врятував. Та чого ви всі такі побиті? Та бо нас Барбар Потапім з'їв і деяких побив, і чуть ли не убив. Так що я пішов. Ну, всі якісь в ранах. Які люди? Матео, знову ти. Що тобі треба? Кусочок тун-тун-тун сагура треба. Та забирай. І ось твоя бензопила. Завжди про таку мріяв, як у кебоба. Забираю. А он і Трік-Трак Барабу. Його охороняє Бербер Патапім. Зараз ми на нього нападемо. Ми тобі допоможемо. Що ви тут робите? Я ж вас не звав. Кінець тобі, Бербер Патапім. Я вас всіх з'їм. Ох ти ж. Пуф. Пуф. Ай, ти мене не вдариш. Схоже, там Барбароні Лувіролі. Я з ними справлюсь. Там чи піпі авокадо. Я їх переміг. А я тебе доб'ю. Ой, я тебе з'їм. Ням-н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 ям. З'їв. І тебе з'їм. Не їж. Ми врятували Трік-Трак Барабума. Круто! Отак я і врятував Трік-Трак Барабума і усіх остальних брейнротів. Мурко, ну що це за вигадки дебільні? Ну це моя історія, яку я розказав тобі тільки що. Дивна історія. Ня-ня.